Останнім часом повітряні атаки українських міст з боку Р Ф відрізняються наднизькою висотою прольотів ворожих Б П Л А, що значно ускладнює роботу силам протиповітряної оборони і підвищує ризики влучання безпілотників у житлові багатоповерхівки. Авіаційний експерт Валерій Романенко розповів, яким чином росіяни спускають шахеди на висоту до ста метрів і для жителів яких будинків це несе найбільшу загрозу. Докладніше далі. Для польоту на наднизьких висотах росіяни використовують спеціальне обладнання, що кріпиться до літального апарату. На крилаті ракети встановлюють радіовисотоміри, які є достатньо точними, а дрони оснащуються чимось на кшталт альтиметрів чи лазерних висотомірів, що працюють за принципом визначення різниці тиску повітря на різній висоті. Противник налаштовує свої Б П Л А для польоту на надмалій висоті, щоб ускладнити їх виявлення радарами. При цьому фіксація їх акустичними і оптичними системами виявлення значно полегшується, пояснив Валерій Романенко для Т С Ен ю ей. Експерт зазначає, що загроза влучання шахеда у висотний будинок дуже велика. Особливо це стосується мегаполісів, густо забудованих багатоповерхівками, яких немає на старих радянських цифрових картах, по яких, власне, росіяни і прокладають маршрути крилатих ракет і дронів. Найчастіше висота польоту дронів складає від сорока до шістдесяти метрів. Тобто найбільшу загрозу вони несуть для мешканців квартир між чотирнадцятим та вісімнадцятим поверхами. Більшість шахедів влучає саме туди, каже експерт. За словами Романенка, найкращим варіантом є збиття дронів ще на підходах до міста. Але якщо силам П П О це не вдалося, містянам слід іти до найближчого укриття або як мінімум знаходитись подалі від вікон. Не найгіршим варіантом буде перечекати небезпеку на майданчику біля ліфта, де вас з обох боків захищатимуть декілька стін. Випадки, коли один з дронів може довгий час кружляти над містом, експерт пояснює засліпленням шахеду системами постановки радіоперешкод. Внаслідок дії ребів дрон не може зв'язатися із супутником і встановити своє місцезнаходження. На відміну від Б П Л А, на крилатих ракетах є система, яка попереджає про опромінювання радаром. У такому випадку ракета робить обхід, відходячи від зони дії радара на двадцять-тридцять кілометрів, і йде паралельним курсом, а потім повертається на заданий маршрут. Романенко припускає, що росіяни можуть вигадати щось подібне і для дронів, адже головне для Б П Л А не втратити зв'язок із джі пі ес. Також експерт зазначив, що під час атак шахедами орієнтуватися лише на характерний мопедний звук не варто. Зокрема, Б П Л А Гербера менша за розміром і має менш потужний звук під час польоту, а так звана пародія взагалі летить майже беззвучно, адже працює на електродвигуні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.